Сьогодні ми подивимося на таку актуальну позицію, як шестерні ГРМ до трактора ЮМЗ. Всім привіт, з вами УкрАгроДеталь, поїхали! Коли нам телефонує клієнт і питає, чи є у нас комплект ГРМ на ЮМЗ, ми завжди пропонуємо даний варіант. Це в нас виробництво Україна, Дніпро, самі найякісніші шестерні, які можуть бути зараз на ринку. Є також ще китайські аналоги, але вони трошечки відрізняються і по якості, і те, як вони виглядають. Я пропоную вам подивитися на даний комплект, і в кінці відео ви самі для себе вирішите, чи вартий той комплект, чи ні. І так, шестерні, як я вже сказав, виготовляються в Дніпрі. Вони йдуть, по-перше, ковані, по-друге, вони йдуть загартовані. Це можна навіть подивитися на кожній шестерні, тобто є ось такий незвичайний колір, такий якби синій, фіолетовий, ну тобто, можливо, камера так не передасть, але навіть ось тут можна це побачити. Це означає те, що міцність цих шестерень на високому рівні. І шестерні, вони вам відходять дуже-дуже довго. Це в нас був перший плюс. Другий плюс, вони йдуть всі, абсолютно всі з мітками. Тобто, от якщо взяти шестерня колінвала, є мітка, шестерня проміжна, раз мітка, два мітка і три. Також не лякайтеся, іноді ще виробник їх трошечки шліфує, щоб було замітно цю мітку. Такий момент присутній, лякатись цього не потрібно. І ось третя мітка, що ви теж бачили. Далі шестерня. Так, мітка ось вона є. І топлівна апаратура шестерня теж ось мітка є. Звертайте на це увагу. Третій момент. Шестерні йдуть всі, точніше всі, як всі, проміжна і ТНВД у нас втулкою. Поступають питання, чи завтулені вони, то, звісно, виробник їх вже завтулює дані шестерні. І такий момент, якщо ви міняєте шестерні ГРМ, то радимо вам міняти абсолютно повністю всі чотири шестерні. Це пов'язано з тим, що міцність зубів цих шестерень, вона якби висока. І якщо у вас вже стара шестерня якась, можливо, нова шестерня буде під'їдати зуб вашої шестерні. Тому, щоб уникнути всіх проблем, які можуть бути визвані з заміною однієї чи двох шестерень, краще міняти повний комплект.
На даний день, 25 рік, даний комплект вартує 4670 гривень. Якщо вас такий комплект цікавить або інші запчастини, звертайтесь по номеру телефона, залишайте заявки у нас на сайті. Всім дякую і до зустрічі!